Друзі, всім привіт! Четвертий день змагань завершився, і який це був вечір? Це просто неймовірно. Олімпійський чемпіон та рекордсмен світу на стометрівці вільним стилем не потрапляє до фіналу. Новий рекорд світу на двісті метрів комплексне плавання, який просто знищив минулий світовий рекорд. І ще багато-багато цікавого. Тож давайте розпочинати огляд. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Як завжди, ранкова частина та виступ нашої команди. Сьогодні в ранковій частині від нашої збірної виступали Владислав Бухов на сто метрівці вільний стиль та Денис Кесіль на дистанції двісті метрів комплексне плавання. Розпочнемо з Владислава. Він показав час п'ятдесят секунд та сорок три сотих і посів сорок сьоме місце. Стометрівка не є основною дистанцією Влада, це зрозуміло. І мені здається, що він її плив лише для того, щоб відчути басейн та атмосферу змагань. Плив він, як на мене, дуже м'яко, розтягнуто, і було видно, що він не намагається переступити через себе. Він просто пливе і все. Основна дистанція Влада попереду, тож я бажаю йому успіху та гарного виступу. Далі поговоримо про Дениса. Він показав час дві хвилини дві секунди та вісімдесят шість сотих і посів тридцять перше місце. Півфінал закрився одна хвилина п'ятдесят дев'ять секунд та п'ятдесят сотих. Доволі сильно, як на мене. На етапі батерфляєм Денис виглядав просто чудово. Він розпочав за двадцять чотири секунди дев'ять десятих, що є дуже швидким показником. Звісно, з цим початком він лідирував у запливі, і він також був першим після ста метрів. Але на етапі брасом він просів і доволі сильно. У Дениса залишається ще стометрівка батерфляй на цих змаганнях, тож успіху Денису. Ще трохи про ранкову частину. Збірна Сполучених Штатів Америки не потрапила до фіналу в естафеті чотири по сто комбінована змішана. Вони посіли десяте місце. І причина на те, два етапи в їх естафеті були, м'яко кажучи, дуже поганими. Це м'яко кажучи. На спині плив Кітон Джонс, і він показав час п'ятдесят чотири секунди та дві десятих. Але далі ще гірше. Торі Хаск, олімпійська чемпіонка на стометрівці батерфляї, пройшла етап батерфляєм за п'ятдесят вісім секунд та сорок сім сотих. З найкращим часом п'ятдесят п'ять секунд плити п'ятдесят вісім чотири зі свого старту. Ну, це таке собі, як на мене. Їм не вистачило три десятих секунди для потрапляння до фіналу. Тепер переходимо до фіналів. Вечірня частина розпочалась з фіналу на вісімсот метрів вільний стиль серед чоловіків. І перше, про що я тут хочу поговорити, це те, що Сем Шорт, австралієць, який потрапив до фіналу з другим часом, не вийшов на старт. Він знявся. Трохи інсайдів. Я живу в готелі зі збірною Великобританії, так сталося, пощастило. І сьогодні по дорозі на змагання я зустрів Джеймса Гая. І ми з ним трохи поговорили, і він сказав, що збірна Сполучених Штатів була не єдиною, яка отруїлась під час своїх зборів перед чемпіонатом світу. До речі, декілька днів тому я також балакав з нашим тренером Константином Карташовим. Він сказав, що усі наші хлопці на зборах у Філіппінах також отруїлись.
і почували себе дуже погано. І саме це стало причиною того, чому Сем Шорт не вийшов на дистанцію. У нього харчове отруєння. Переходячи до самого запливу, то він був дуже цікавий. Деніел Віффін, олімпійський чемпіон на вісімсот метрів вільним стилем, розпочав дуже сильно. Перші двісті метрів він лідирував у запливі, лідирував впевнено і випереджав графік світового рекорду. Але, здається, Деніел далеко не в своїх найкращих кондиціях, тому що після трьохсот метрів він здав. І здав капітально. На фініші він показав час сім хвилин п'ятдесят вісім секунд, здається, що, звісно, дуже слабкий результат для нього. А тунисець, який переміг у цьому запливі, продовжував утримувати темп, трохи повільніший за графік світового рекорду, проте все одно. І насправді це був заплив його життя, тому що те, як він фінішував, просто неймовірно. Він переміг з результатом сім хвилин тридцять шість секунд та вісімдесят вісім сотих, і цей результат, цей час є третім в історії на цій дистанції. Після цього був фінал на двісті метрів вільний стиль серед жінок. І Молі О'Каллаган все ж таки зробила свою роботу. Вона перемогла. Впевнено та сильно. Пройшла дистанцію як по книжці. Сильний початок, міцна середина дистанції та потужний фініш. Її результат був одна хвилина п'ятдесят три секунди та сорок вісім сотих. Китаянка Лі Біндє просто неймовірно пройшла другу половину дистанції і на фініші вирвала срібну нагороду з першої доріжки. Велика молодець. Потім старт приймали чоловіки на дистанції сто метрів вільний стиль, півфінали. І головна сенсація – Пан Цзонло не потрапив до фіналу. Олімпійський чемпіон, рекордсмен світу, чемпіон світу не в найкращих кондиціях. Виглядав він дуже важко, хоча було видно, що він намагається. Але навіть без нього завтрашній фінал буде просто вогонь. Чалмерс, Алексі, Попович, Грусе, Річард – неймовірний склад. І результати півфіналу були, як мені здається, одними з найсильніших за всю історію. Алексі потрапив першим з результатом сорок шість секунд та вісімдесят одна сота, а закрився фінал з часом сорок сім секунд та шістдесят чотири сотих. Далі був ще один півфінал на дистанції п'ятдесят метрів на спині серед жінок. І тут першою до фіналу потрапила Реган Сміт з результатом двадцять сім секунд та двадцять три сотих. Британка Лорен Кокс, яка потрапила до півфіналу через переплив зранку, потрапила до фіналу другою. Сам же фінал закрився двадцять сім секунд та п'ятдесят сім сотих. Рухаючись далі, старт приймали чоловіки на дистанції двісті метрів батерфляй, фінал. І Лука Орландо показав клас. Йшов потужно, і після стометрівки було зрозуміло, що він переможе. Великий молодець, гарне проходження дистанції та чудовий результат. Це найкращий час у його кар'єрі. Одна хвилина, п'ятдесят одна секунда та вісімдесят сім сотих. Після цього був фінал на дистанції п'ятдесят метрів брас серед чоловіків. І чемпіоном світу став італієць Сімоне Красуело. Його час був двадцять шість секунд та п'ятдесят чотири сотих. Італієць дуже добре виконав старт і без зайвих помилок пройшов дистанцію. Останній час у фіналі був двадцять шість секунд та вісім десятих. І я впевнений, що нашим хлопцям Володимиру Лісовцю та Степану Бубенко цей час під силу. Володимир та Степан мають великий потенціал, і я сподіваюся, що в майбутньому вони його розкриють. Потім був півфінал на дистанції двісті метрів батерфляй серед жінок. І першою до фіналу потрапила австралійка Елізабет Деккерс. Її час був дві хвилини шість секунд та тринадцять сотих.
Саммер потрапила другою. Я все ж таки думаю, що у фіналі вона переможе на характері, але мені здається, що результат не буде таким сильним, як на відбіркових змаганнях у Канаді. І, до речі, малеча з Китаю, дванадцятирічна Ю Цзі, також потрапила до фіналу на восьмій позиції. Її час був дві хвилини сім секунд та дев'яносто п'ять сотих. Далі був півфінал на дистанції двісті метрів комплексне плавання. І Леон просто машина. Він не те, що побив світовий рекорд, він його просто знищив. Практично на півтори секунди. На двохсотметрівці. Це не вкладається в голові. Практично з перших метрів, з перших гребків було зрозуміло, що він на це націлений, на побиття рекорду світу. І цей рекорд став першим на цьому чемпіонаті, на четвертий день, нарешті. Ну і, до речі, фінал закрився одна хвилина п'ятдесят сім секунд та сорок дев'ять сотих. І закривало програму четвертого дня естафета чотири по сто комбінована змішана. В ній перемогли нейтральні атлети Б. Отже, на четвертий день змагань ми все ж таки побачили перший світовий рекорд. Це не може не радувати, і я сподіваюся, що у подальшому їх буде лише більше. А в мене на цьому все. Четвертий день, четвертий огляд. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!